Привіт, друзі! Хочу поділитися таким роликом, в якому розповідається про те, що Бог вже один раз знищив зло на планеті. Про це свідчить Ноїв потоп. І от є багато геологічних доказів Ноєвого потопу. І Бог ще раз потрясе небо і землю. Про це написано в Біблії. І от одним із геологічних доказів Ноєвого потопу є те, що на північ від екватора на дні Тихого океану розміщено двадцять тисяч вулканів. Є Гавайські острови, це також вулкани. І от на південь від Гавайських островів на глибині півтора тисячі метрів розміщені гори, які називаються гайотами. Це плосковершинні гори, їхня поверхня є плоскою. І ці гори колись були на поверхні, ну, були сушею. І по краях цих гір є пісок. І от ці гори, вони обвінчані коралами, мертвими коралами. Іменно такі корали, вони не можуть жити на глибині півтора тисячі метрів. Це свідчить про те, що був Ноїв потоп. І от з-під землі, з-під земної кори вирвалася велика кількість води, півтора кілометра. І поверхня опустилася на глибину півтора кіло-, кілометра. І от таких гір плосковершинних, які називаються гайотами, є багато по дні Тихого океану. Це ще раз свідчить про те, що був Ноїв потоп, і вода вирвалася з-під землі, а поверхня опустилася. Дякую, в мене все. Більш детальну інформацію ви зможете подивитися по силочці знизу. До побачення.